Мені тридцять один рік, і я трохи знаю в своєму житті. По-перше, коли я народилась, Україна була незалежною, Україна була вільною і хитрою, тому що відвоювала свою міць і своє джерело багатства, своє досягнення. Іншими словами, вся українська земля – це велике багатство, українські люди – це велике досягнення, а українська воля – це велике сонце над землею, яке світить нам, і кожен українець вільний. В Україні я живу з маличку, і мені здається, що е, кожному українцеві на обід подають не сало, як вважають дехто. Наприклад, росіяни вважають, що ми одне сало їмо, і тому такі а, виросли. А українцям на обід дають, е, е, як сказати, е, патріотизм, напевно. Патріотизм, щоб вирости вільними і незалежними. Я е, досягаю успіху кожен день, коли переборюю себе і стаю кращою, ніж була вчора. І так само Україна, вона росте і стає е, кращою в тому смислі, що, наприклад, новий президент, от щойно я бачила по телевізору, він розказував, е, він не боявся, як колись боялися прорадянські президенти українські, як колись переживали за своє життя радикали, тому що їх могли усунути, а люди, які мали іншу думку, вони не могли її висловити. Сьогодні ми можемо висловлювати власну думку, і наш президент нас в цьому підтримує. Завтра, я думаю, що в Україну прийде проєвропейська весна, коли у нас буде революція в головах, і ми будемо приймати цінності, за які боремося вже наочно.
Наприклад, це проєвропейське ставлення до сміття, до сім'ї, до садочків і шкіл, і вузів. Взагалі навчання в цілому буде самоосвіта на найвищому рівні, буде навчання в школах уже не просто онлайн, а онлайн, і ти вже будеш отримувати знання, а не, як сказав один мій знайомий, вчителька приходить тільки, сідає онлайн поговорити і нічого не питає. Тому що це не урок, коли нічого не запитують. От в нас історичний урок, нас запитали, що ми історично хочемо змінити в Україні. Ми хочемо миру. Хоч у нас було тридцять років незалежності, але незалежність була така трохи підмочена братнім народом. А тепер цей братній народ напав на нас. Тому український урок в тому, щоб вивільнити свій дух і закопати меч війни дуже глибоко. Я вірую в Бога, в Ісуса Христа, в Марію, в ангелів. Я вірую в себе, я вірую в своїх батьків, я вірую в людей, які поруч, я вірую в своїх спадкоємців, я вірую в людину, яка мене підтримує кожного дня. Я вірую в людину, яка просто знайома мені. Я вірую в людину, яка підвозила мене е, додому і порадила мені е, трошки повеселішати і бути е, впертішою. Я вірую в людину, яка переходить дорогу і вітається зі мною. Я вірую в, не знаю, в те, що ми кращі версії себе, і якщо ми об'єдналися, то ми змінимо і переробимо цей світ на краще. Мені потрібен мир для того, щоб бачити світ в кращих тонах, бачити цілі міста і села, бачити дух, який не вмирає. Я б довго могла розказувати, але, напевно, мені потрібен мир, щоб діти не плакали. Я б хотіла, щоб Україна жила в мирному світі, де не потребувала зброї і ніхто не потребував би зброї. Але оскільки був вир... знайдений порох, то, напевно, люди так, то, напевно, люди так ускладнили собі життя.
е, своїми війнами і своїми, своєю деградацією, якщо одна країна нападає на іншу.